Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра бензин на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Авто пригнано з штатів у дві тисячі двадцять четвертому році. Заявленого пробігу сімдесят три тисячі кілометрів. По комплектації безключовий доступ, коричнева шкіра, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння, мультикермо, електронна приборна панель, штатна мультимедіа, є CarPlay, камера заднього виду, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Так. Задній ряд у нас у такому стані. Так. Автомобіль у нас в кузові седан. На авто встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати двадцять дві тисячі двісті дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.